Доброго дня всім! Ось і промайнули мої п'ять днів відпустки. Навіть не зрозуміла, куди я витратила ті дні. Швидко все пройшло. Сьогодні насправді у нас тепло. Ось за минулий тиждень були дуже холодні вітри. І взагалі, хоч світило сонце, але було дуже холодно. А сьогодні насправді отакий теплий, можна сказати, літній день. Не знаю, як там на городі, <laughs> тому що повисаджувала вже розсаду, яку докуповувала. Ще не ходила, потім піду подивлюся, що там твориться. Але рослинкам бачу, що дуже комфортно. Трохи світить сонце, не знаю, як там знімається, але взагалі хотіла розказати, що ж такого робить жінка, яка любить квіточки у своїй відпустці. Ну, по-перше, ви знаєте, що я забрала два бузка ось тут і ось там. Засадила цей, е, цю землю під бузками, засадила різноманітними рослинами. Я знімала про це відео. Зайняло в нас досить багато часу видалення бузка, тому що то ж здоровенне було чотирьохметрове дерево, треба було то все поробити. Докупила рослинки, це було з приємного, що було приємного у цій відпустці. Докупила рослинки, я казала, барбарис, кам'яна роза. А з другого боку, там, де був білий бузок, то я е, обійшлася рослинами. Машини роз'їздилися. Обійшлася рослинами, які мала, теж вийшло непогано. Дівчата порадили мені, е, гарно <laughs> дякую за пораду, сплести, бо я лишила по два бузка. От дівчата порадили сплести мені стовбур. Так я і не була в магазині, не купила, е, як він називається, такі зажимчики, щоб воно не розпліталося, але бачу, що воно і так непогано тримається. Ось, це зайняло в мене цілий день впорядкування території під бузком і самий бузок видалення. Також я підстригла свої самшити. Ви бачите, які вони гарнюні. Ну, мені вельми подобається така форма, там буде ще один третій поверх. От верхівку я їм не стригла, піднімуться ще вище. І восени я сформую третій поверх. Отак хочу таких сніговичків, хочу таких трьох гарних сніговичків. Мені дуже подобається, як воно виглядає. Крім того, тут з цієї сторони, звісно, була покошена трава, але були дуже сильні вітри і місцями вона пожовтіла, але відійде, я думаю. Ще хочу, щоб ви звернули увагу, які гарні ці ялівці з жовтими приростами. Якщо камера передає, вони такі гарненькі. Вони були прив'язані у мене до опори, я хотіла підняти його вище, а потім подумала, не буду. Воно тут дуже гарно виглядає в комплекті з Данікою і Анабель. Гортензія Анабель вже-вже Ось так. Скоро цей кущ буде білою хмаринкою. Е, також я обстригла туї. Я казала, хто слідкував, я казала, я не то, що їх обстригла, я надала їм е, ще май форми. Вони вже були у мене стрижені по першому колу. І це я вже от по другому колу я їх так достригла. Другий раз вже, це другий раз я їх стрижу, другий раз легше стригти, аніж перший. Тому що перший раз ти не розумієш, що ти з них хочеш. Я вже казала, я пробувала зробити спіраль, спіраль у мене не вийшла. Я не перукар. Одразу <laughs> скажу, що я не перукар. Піони з кожним днем все гарніші і гарніші. І це звичайні сорти, да. Дивіться, яка тут у мене тінь під е, черешнею. Було багато питань про черешню. Е, ось така вона здоровенна. Я не можу вам передати, яка вона велика. Це дуже-дуже старе дерево. Ми не можемо його щепити. Мені пропонували зробити прививку. Ми не можемо його щепити, ми самі щепили. Думали, що із-за того, через те, що немає досвіду, то ми не вміємо. Запросили людину, яка займається цим, і він сказав, що такі дерева не щепляться, бо тому що вони дуже старі. І дійсно, коли ми ламаємо гілку, і хворобливі старі, і хворобливі, і прищепа не приймається. Коли ми відрізаємо гілку, то всередині в гілки є, крупну гілку, то всередині в гілці є е, таке коричневе п'ятнишко. І ця хвороба, воно не дає прищепі е, не вкорінитися, а приживитися. І тому, на жаль, цю черешню ми прищепити не можемо. Але ми, е, у нас багато розплідників, я писала про це, відповідала комусь на питання. У нас багато розплідників, і я купила ще, бачите, яка вона здоровенна. Я купила пару черешень молодих і посадила їх в саду, бо у нас ще є, крім цієї діляночки, у нас також є сад. Посадила в саду, і я сподіваюся, що цього року ми вже спробуємо. Звичайно, так, навряд чи так буде саме такий. Ця черешня добра тим, що вона дуже велика, соковита, така не водяна, ні в якому випадку не водяна, і вона не має червака. Як це не дивно звучить, вона не має черваків, вон, червак вже з'являється, коли вона гниє. Насправді, ну, дерево дуже велике, ми обрізали її верхівку для того, щоб зберегти, бо там під піонами всередині є дупло. Я не знаю, як воно українською, чи правильно я кажу, то дупло є. Вона ніби хоче <clears throat> згнити зсередини. Ми підсипали вище землю, і так ми його ще зберігаємо. Це дерево деякий час. Буду бачити, кожної осені вже на протязі трьох років я кажу, треба забрати, бо, можливо, у нас тепер, я говорила, у нас дуже сильні вітри останніми роками, і боюся, щоб не впало нам на хату. Собаки валяються. Одна і друга, дуже тепло, гарно і тепло. Також я хотіла, я ж казала, що ж я робила ще, крім того, що я на городі там увихалася.
Е, я оформила цей куточок. Зараз я покажу. Ми йдемо до арочки. Арочка, дивіться, вже скоро все це буде в квітах. Троянди. Скоро-скоро. Чую, так гарно співає пташка. Е, оформила е, цю місцинку таку, от посадила була барбарис, поклала тут рамочку, досадила деякі квіти, то, що хотіла. Тут доробила, ніби теж мені було приємно, вечорами я тут возилася. Ну, мені подобається, мене дуже заспокоює садок, мене дуже сильно заспокоює. Я люблю, е, я бу, я люблю е, бути біля землі. Мені здається, що це дуже, ну, конкретно мене, мене це дуже доводить до реальності. Я не знаю, як це вам пояснити. Той, хто любить ковирятися в землі, той мене зрозуміє. Земля додає нам спокою, спокою, якісь, якась впевненість у завтрашньому дню. Для мене це дуже важливо. Так ось, тако мільком я покажу вам городик. Може, щось і буде видно. Ось там. Якщо ви бачите, то у нас зростає кукуруза, картопля, ну і, звісно, всі культури, цибуля, буряки, моркви, все, що має зростати, все там зростає. Розсаду вже також досадила. Помидори в мене були свої, а перець і капусту докупила. Ось іду, я вам ще покажу, що ж я зробила, то, що хотіла. Тут у мене була криничка, ось тут криничку я переклала і пересадила сюди волжанку. Волжанка тут, у мене три волжанки зростає ось там. А бачите, лиш, видно лише квітоноси. Волжанка велика, ну я і подумала, що я її пересаджу, тому що я придумала щось інше. Жінка у відпустці – це страшна сила, хочу вам сказати. Вічно я щось придумала, придумала і придумала, що б я зробила. Тут у мене зростає ще одна Анабель. У мене Анабель взагалі чотири, чотири куща і все з одного. Все з одного, вона легко ділиться, приживлюється. Тут у неї напівтінь. Зараз сонце повернеться, їй теж подобається. Думаю, що гарно буде квітнути. А це оця волжанка. Я потім обов'язково покажу, як вона квітне. Мені дуже подобається. І вони росли тако півколом три корча. Мені здається, що забагато, і тому одну я пересадила туди за гвоздичку, тому що керничку я переклала, бо я зробила щось, звісно, це ще до кінця не дороблено, але ви вже можете побачити, я зробила щось типу сухого струмка кам'яного. Не знаю, чи його добре видно, мені дуже хотілося. Така думка у мене була, взагалі-то я би хотіла не тільки сухий струмок, я би хотіла ще місточок. Ну, місточок немає де тикнути, я розумію, що то забагато було би е, всяких декоративних елементів. У мене і так є пару ваз бетонних. Я не люблю, коли перенасичено, але все рівно.
Хотіла я місточок, місточок тут буде недоречний, хіба що якийсь такий малий цей. А отак я зробила сухий струмочок і в кінці сухого струмочка поклала, як закінчення логічне, поклала там криничку. Бо класти фонтанчик або ще щось, водойму якусь, це теж, також недоречно, бо в мене діляночка досить маленька, і воно було би там тут в кінці класти, навіть не знаю, для кого би я це робила, бо ну, мені, ну, подумала я, що криничка буде тут більш доречніша. Струмочок буду доробляти, доробляти до, <clears throat> ну, доводити його до ума, так сказати, до розуму, тому що не все так зразу. <clears throat> Особливого досвіду в мене не було. Я забрала трохи глини, добре забрала глини, потім замість агроволокна я використала мішки від пшениці, такі звичайні білі мішки від пшениці, де-не-де його ще видно, бо каміння повністю не приляглося, як воно хоче. Взагалі, це, то цей струмочок, цей струмочок, це була як стежка для... У мене той Джонік, що там валяється на бетоні, біла собака, у мене Джонік пригає через пліт. З того боку у нього є пеньок, він вилітає на город, і для того, щоб зайти, у нього можливості в подвір'я більше немає. І він на той пеньок із пенька через пліт. От я поклала була пару камінців, щоб він не топтав мені, не топтав мені землю. Але, як виявилося, ті камінці йому абсолютно не сподобалися. І так воно якось камінці там приляглися, мені здавалося, що це воно так гарненько. Коли рослинки розростуться, я думаю, що воно буде в загальному непогано виглядати. Я ще докладу, можливо, якогось великого каміння пару штук, можливо, ну, що додумаю до цього каміння у нас, ми привезли були шутер для деяких цілей. І от звідти я повибирала такі великі каміння. Ось так. Це також зайняло в мене деякий час, але я дуже задоволена. Ну, мені подобається. Якщо я тако відходжу, то в загальному вигляд якось мені здається, що він довершений. Криничка виходить на, на місці після сухого струмка. Ну, якось так. Так мені подобається. Е, також я саджала, але я це було ще минулого тижня, також я саджала рослини на, для кислих ґрунтів. Я знімала про це відео, пієріс, і з того боку рододендронтер, і азалія. Бачу, що непогано себе поки що почувають, чи не знаю, як воно буде в майбутньому, але поки що мені е, видно, що поки що їм комфортно, а далі будемо бачити, як то буде. Ось нарциси, бачите, нарциси мої, ці, що заплетені, також було про них відео.
Якби я їх не запліла, то так би воно валялося. Ну, от, наприклад, як оці тюльпани, які я нічого з ними не можу зробити, бо я хочу тої цибульки від тюльпана. Тому е, от нарциси я їх складаю, і мені так воно більш охайніше, боже, воно падає з часом. Ось так коротке відео я зняла, обзор, що ж я робила у відпустці. Дивіться, буде скоро рожеві. Обов'язково зніму. Якщо ви бачите, то тут у мене ось так воно виглядають. Ці туї стрижені, ці самшити ще не стригла. Хочу, щоб наростилися. Такі вони шапулі здоровенні. Бачите, самшит гарно почуває себе і в тіні, і на сонці. Мені здається, що в тіні йому взагалі комфортно. Але це падає з черешні. Сухий цвіт, отакий, отакий сухий цвіт, це випадає з черешні. Бачите? Мені здається, що е, йому, можливо, навіть і комфортніше в тіні, він не так сильно обгорає, але вогнівка його жре як в тіні, так і на сонці. Тобто обробляти ту рослину треба без перест... ну, без перестанку, два-три рази на сезон. Я слідкую, тако проходжу, дивлюся, якщо все нормально, то чого ж його задурно хімію травити. Ну, якщо вона вже попадається, то вона робить отак. Отак воно. І може за декілька днів ви не впізнаєте свою рослину. Оце я йшла до, е, ось він, рододендронтер, йшла до нього показати. Ще у мене є цього року, це також відкриття моє, це аліуми. Один дуже гарний, взагалі я купила дві цибулинки в комплекті до чогось, але одну таку гарну шишечку мені зламав Джонік. І тому лишилася одна, я її буду пересаджувати їх звідси, хай воно доцвіте. І я їх буду пересаджувати на більш таке видне місце, тому що, дивіться, яка вона гарна. Пересаджу на більш видне місце, тому що воно потребує переднього плану. Ну, ось так, якось так. Все вам засняла, розповіла. Розказуйте в коментарях, що ви робите у відпустці. У нас, звичайно, немає тепер можливості десь побувати, по... поїздити, але нічого, все буде Україна і все буде добре. Гарного всім недільного дня, спокійної всім ночі. Діліться в коментарях, буду чекати на ваші коментарі. Чим же ви займаєтеся у відпустках?